В Україні дев'ята година вечора. Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тетя Зоя. Сьогодні у нас казка про білочку мандрівницю Оксани Іваненко. Маленька білочка народилась наприкінці літа. Вона була зовсім голенька і сліпа. «Це нічого, сказала мати Білка її старшим братам і сестрам. Що народилися раніше і тепер, пробігаючи повз рідне гніздо, зневажливо дивились на сестричку. Ви теж були колись такі, а тепер бачите, які у вас пухнасті хвостики і вушка з китичками. І справді, маленька білочка за деякий час крилася м'якою пухнастою шерсткою, а потім відкрила й свої горіхові очі. Вони завбільшки були, як маленький горішок, і на колір такі самі. Але, як тільки глянула, очі стали відразу, як великий горіх, бо навколо було дуже цікаво, і хотілося все швидше побачити. Вона висунула гостру, цікаву мордочку з гнізда, повела вушками і спитала матір, а що то таке? То, стара ялина, ми будемо там жити взимку. То хороша стара ялина, на ній багато смачних шишок. І велике дупло для нашої квартири. А то що? То пташки, вони, правда, дуже балакучі, особливо вранці та ввечері, але шкоди нам не роблять. А он, бачиш, крадеться поміж деревами, у того звіра бережись, то стара лисиця, вона хитріша за всіх у лісі і може тебе з'їсти. Та як тільки в тебе хвостик стане великий і лапки зміцміють, я навчу тебе стрибати по верхах дерев, і тебе ніхто не спіймає. Маленька білочка заздрістю дивилась на своїх старших братів та сестер, що плигали по зелених ялинах. Їх, ніби вітер, перекидав з дерева на дерево. Вони могли мандрувати по всьому лісі, і всі дуже вихвалялися, що вони вже великі. Хоч би і мені швидко бігати й стрибати, думала маленька білочка. Я б тоді б усіх їх випередилась, забігла б найдалі. Та ото і в неї сміцніли лапки, хвостик став пухнастий і вже ніг махати не неї мордочкою, як віялом, а над вушками ще раніше з'явились маленькі китички, вузькі й гострі, зовсім як щіточки на дитяч... дитячих перзликах. Мама почала вчити її лазити й стрибати. «Це добре, що підросла маленька білочка, сказала мати білчиха, у нас тепер багато роботи, і ти теж допомагатимеш. Нам треба за гарної погоди зробити запаси на зиму. Тільки ти, білочко, не забігай далеко. Далі дуба та ялинки не ходи. Щодня тепер усі білки розбігалися по лісі на пошуки горішків, грабів, шишок. Коли вперше вирушила й маленька білочка, був чудовий ранок. Ліс стояв різнокольоровий, барвистий, жовте, червоне, руде листя заквічувало дерева, і дерева красувались одне перед одним. Це були перші осінні дні. Небо було синє, синє, і в повітрі літало серпанкове тоненьке павутиння. Ткали його павуки, а воно легеньке від найніжнішого подиху вітру рвалося і летіло і блищало на сонці мов, срібло. Я пострибаю далеко далеко, подумала маленька білочка. Хіба цікаво стрибати навколо старої ялини та дуба? Вона все тут знала і вже стільки разів чула, як мурмоче старий дуб, коли вітер шарудить його листям, а ялина тільки ледь ледь похитує волохатими вітами. От білочка й пострибала. Назустріч летіли кольористі балакучі пташки. Зустрічалася різна комашня. Усі були заклопотані, поспішали, як і вона. Ой, яке грибне місце. скрикнула білочка, побачивши зелену галявину і багато-багато різних грибів. Вона кинулась збирати їх. Раптом чує вона стричне сичання. І бачить, як до неї повзе довга, покручена, тонка й слизька гілка, тільки без листя. То була гадюка. Білочка не знала, але злякалася, бо ніколи не бачила, щоб гілляки повзали і шипіли. Вона прогжогом кинулася вгору. Краще додому побігти, подумала білочка і пострибала назад. Але перед нею відкривалися все нові й нові незнайомі місця. Вона переплутала верхи дерев, по яких стрибала, і заблукала. Дук, дук. закричала вона, але ніхто ні мама, ні тато, ні сестри, ніхто не почув її. Вона ж була далеко. А вже вечоріло. Внизу шмигнув сполоханий сірий зайчик, прищуривши вуха. Зайчику. гукнула вона. Чи ти не знаєш, як прийти до старої ялини? Зайчик на мить зупинився. До старої ялини? Хіба тут мало старих ялин у лісі? Ні, не знаю. І ти краще сиди на горі, бо зараз тут бігає хитра руда лисиця і одноокий вовк вийшов на прогулянку. Лисиця і вовк це було дуже страшно. Краще вже переночувати тут, а вранці побігти шукати рідну ялину. На широкому гіллі білочка побачила чимале гніздо. І, недовго думаючи, вмостилася спати в гніздечку. Воно було вистелено мохом, і спати було добре. Вся ніч минула спокійно. Але тільки но почало розвиднятися хазяйка гнізда, буркотуха сова повернулася з нічного полювання Додону. Вона залопотіла крилами над білкою. Ах, злодійка, куди ти залізла. Я тобі очі виколю. Білочка схопилася копечена і прожогом кинулась з гнізда на друге дерево. Та там чекало нове лихо. Хитрі очі куниці стежили за нею. Білочка стрибнула вниз і опинилась на березі ставка. Куниця погналася за нею. На ставку плавало латаття, та воно не могло втримати білочку. Аж ось вона нагледіла, пливе великий шматок березової кори. Вона миттю стрибнула на нього. Він загойдався, проте витримав. Білочка розправила, як пару свій рудий хвостик, і вітер погнав її човнень до протилежного берега. Тепер я ще далі від моїх рідних, з сумом подумала білочка, і хоч на протилежному березі був такий самий гарний ліс, їй здавалося, що все там гірше. День від дня холоднішало, опадало листя, пташки збирались великими зграями. І дзвінко галасливо прощалися з рідними лісами і полями. Вони мусили відлетіти далеко у вирій, бо тут взимку і холодно для них було, і з їжою важко. Білочка примостилася в дублі тремтливої осики, але дупло було маленьке, незатишне, часто вночі мочив її дощ до кісток. Білочка дуже сумувала. Вона розпитувала всіх, як їй переправитися на той бік ставка і знайти стару ялину. Я б перенесла б тебе на прилах, сказала якась лагідна пташка, але боюся, що ти зломиш їх, а мені ж треба на них далеко летіти. Я б повів би тебе околицями, сказав розважливий кріт, але мені ніколи. Я поспішаю збудувати нове помешкання на зиму під землею. Я взагалі радив би тобі не хвилюватися даремно, зауважив хазяйновитий їжак, а краще подбати про зиму. Можливо, ти не знайдеш своїх, а тобі нічого тут не влаштовуєш, от і замерзнеш, коли прийдуть морози. Я не хочу жити одна, мені так сумно, зітхнула білочка. Ну то йди до мене, сказав їжак, тільки, звичайно, роби все, що я накажу. От зараз я теж лаштую помешкання на зиму. Ходім, я тобі покажу, як це робити. Вони підійшли під велике дерево, де нападало багато листя. Їжак почав качатись у ньому, і листя понасідало йому на голки. Це була дуже кумедна картина. Листя стирчало в усі боки, і, здавалося, ціла купа листу суне по стежці. Білочка не стрималась і розсміялась. Що тут смішного? розсердився їжак. Ну, на колю йти листя. Та як білочка не качалася, листя до неї не приставало. Їжак розсердився і прогнав її. Білочка боялася відходити від своєї осики. Вона ж була ще маленька й дурненька, і могла знову заблукати. Та в осиці не тільки вона одна жила, туди під кору налазили жуки, черв'яки, різна комашня, щоб там перезимувати. Що ж було робити? Довелося їй трохи запастися хоч чим небудь на зиму. Вона принесла горішків, шишок, сухих ягід, а дні минали. Короткі дні, а ночі довгі вже і холодні. Вітер дув сер... сердитіше, лив частіше, і раптом згори почало падати щось біле, пухке і холодне. Сніг, сніг, сніг. зацвірінчали снігурі, що не відлітали на зиму вирій. Маленька білочка лежала, зіщулившись у дуплі. Вона зовсім замерзла. Несподівано вона побачила під деревом чиюсь білу вухату мордочку. Здрастуй, білочко, а я таки знайшов твою стару ялину. Там твої батьки плачуть за тобою. Біжімо до них. Уже замерз ставок і ми пострибаємо на упростець». Це був той заяць, з яким вона колись розмовляла. Я не впізнала тебе зразу, сказала білочка. Ти був сірий, а тепер білий. То я нарочито став білим, хитро відповів зайчик, щоб мене не так легко було помітити на снігу. Ну біжімо швидше. Маленька білочка так зраділа ви уявити собі не можете як. Я хочу понести їм ті горішки та ягідки, що я припасла, сказала вона. Зайчик подумав трохи. Ну, добре, ми зробимо ось що. Ти сідай мені на спину і бери в лапки гостинці. А я одним духом домчу тебе додому. Вони так і зробили. Заяця пострибає до лісу, а білочка сиділа на спині і міцно тримала горішки та ягоди в лапках. А коло старої ялини їй вже чекали і тато, і мама, і брати, і сестри, і всі білчини родичі. І старий дуб муркотів, як завжди, і велика ялина ніби хотіла обняти малу мандрівничку волохатими лапами. Та мандрівниця вже була немала. Вона вже була великою і розумною білкою, знала добре весь ліс і вже нізащо не заблукає у ньому. Тихо ночі вам, дітки, на добраніч!